Доброго ранку! Знову вівторок. І знов з вами я, Анна Захарова, експертка з тайм-менеджменту компанії BogushTime. І ви на нашій традиційній тайм-менеджмент зарядці від студії управління часом BogushTime. Тож, знаєте, як не дивно, останній мій випуск один був шостого грудня. І це був Миколая по новому чи новому старому стилю. Сьогодні дев'ятнадцяте грудня. Ми сьогодні не вітали дітей з Миколаєм, але ж, знаєте, такі цікаві спостереження, що знов Миколайчика, знов свято, тож хто ще не перейшов або прийняв рішення залишитися в цьому календарі, то я вас вітаю зі святом знову. І чогось мені захотілося сьогодні підняти тему здобутків і підсумків року, тому що, напевно, ви теж бачите, що зараз у простору просто вирує підсумки року, планування року і все таке інше. І, напевно ж, це ж не просто так, тому що це хвилює людей, це хвилює нас. І те, що нам важливо, те ми і бачимо. Кожного року я особисто намагаюся якимось чином по-новому подивитися, як можна підбити підсумки року і як можна подивитися на, скажімо, планування року, да, щось по-новому, зовсім по-новому. І тут хочеться вже з однієї сторони якихось таких варіантів, які точно спрацюють, ну от точно-точно. І з іншого боку хочеться якоїсь новизни, щось таке ж, е, таке чудернацьке, щось незвичайне. Вітаю, дякую, що ви з нами. Різдвяне диво. Не знаю, Різдво ще двадцять п'ятого, тож ми можемо собі придумати якісь дива. І насправді багато чого ми можемо створювати самостійно, не чекати дива звідкись. І це незвична думка для нас. Але продовжую. тринадцять днів до Нового року, враховуючи цей день. А може ви скажете, та не тринадцять-дванадцять, цей день ми вже не рахуємо сьогодні, вівторок. Зачекайте. Лише восьма, сорок дев'ять, сорок вісім, у кого що. І цей день лише розпочався. Так, він наче вже є, але ж скільки всього можна сьогодні зробити. Тому мені здається, що Трішки зі зв'язком сьогодні трабли. Мені здається, що якраз час подивитися і проаналізувати, як ми відносимося до часу. Чи день сьогоднішній, він для нас вже пройшов? Чи все ж таки ми розуміємо, що він тільки почався? Це як про ту склянку, чи вона напівповна, чи вона напівпорожня. І це також підтвердження тому, як ми відносимося до тих же самих різдвяних див. І що мені захотілося запропонувати? Є такі техніки, коли на початку року перші дванадцять днів, які ми маємо, це начебто наші перші дванадцять місяців нового року. Але якщо подумати, чи тільки так можна дивитися там на перші дванадцять днів, чому так не можна дивитися на останні дні року? Да? От якраз тринадцять днів один такий екстра на форс-мажори, або на те, що ви не врахували, що сьогодні можна щось робити зі своїми планами. Тож, у нас є тринадцять днів, враховуючи сьогодні, щоб що зробити. А я пропоную подивитися кожного дня на свій місяць. Сьогодні, наприклад, на січень дві тисячі двадцять третього, завтра на лютий. І подивитися з точки зору того, що було важливо, що ми створили, куди нас долучали, які усвідомлення ми отримували і як це нас змінило. Тому що у кожного з нас є свої здобутки. Я впевнена, що точно є свої здобутки у кожному місяці. Ем, є зони росту також, але ж якщо ми не будемо згадувати, що вже вийшло, і не будемо собі нагадувати, а тут ще трішки потрібно допрацювати і буде вау, то як ми то будемо пам'ятати? І як можна взагалі, прийшла така думка, рухатися до нового, якщо ти не зовсім орієнтуєшся в тих речах, в тих опорах, які маєш. Але ж оцей весь наш рік, цей наш досвід, який ми маємо, от який ми отримали, це і є якраз те, що нам допомагає стояти міцно на наших ногах, да? Не перекачуватися, там, не хитатися, а от міцно стояти і розуміти, що це я, це мій рік, і я можу зробити ще більше для себе, в першу чергу. Тому що коли ми щось робимо в задоволення, і коли ми бачимо фізично, там, очима, якось фіксуємо свої здобутки, да? Колись, якщо хтось написав першого разу, коли йому сказали, а давай ти зараз помрієш. І людина така, окей, написав хтось там одинадцять, п'ятнадцять мрій. Ого, це ж скільки мрій? п'ятнадцять?
А хтось написав двісті. І ти думаєш, е, а мої п'ятнадцять вони не цінні? А якщо я взагалі раніше не мріяла, наприклад, то що я можу сказати про свої п'ятнадцять? Це, чи це перемога? Особисто для тебе це дійсно перемога, і її потрібно помічати, відзначати. А коли наступного разу ти приступишся до мрій і напишеш біля шістдесяти, як ти будеш відчуватися? Як ти будеш почуватися? Чи будеш ти собою пишатися? І як це створилося? Як ти спроможна написати майже в п'ять разів більше? І хіба не варті отакі відчуття і отакі здобутки того, щоб ще раз закинути їх до такого нашого сундучка чи боксу, да, із досягненими? І коли ти будеш, можливо, в наступному році буде якась така подія, яка тобі не сподобається. Тобі не сподобається, як, як, що ти зробила, да, в, в тих обставинах, що щось, хтось не так щось сказав. І ти раптом на якихось п'ять хвилиночок зневірився в собі або зневірилася, да? Ти можеш, якщо це прям ти фізично створювала цей сундучок здобутків, та коробочку, ти можеш туди пірнути, взяти свій здобуточок, подивитися, почитати, згадати, надихнутися і вирішити, що бувають різні ситуації, але я так само рухаюсь вперед. Туди, де мене чекає щось ще більше, ще краще. І така фраза «немає меж е, самосовершенству», забула слово. Тобто вона ж не просто так з'явилася насправді. І коли ти думаєш, що це твоя межа, а потім можеш ще один раз зробити, як в спорті, а потім ще один. І ще один кілометр, і ще з десяток мрій, і ще з десяток здобутків. І коли ти бачиш повну картину і пишаєшся тим, що ти зробив або зробила, то чи то не варто того, щоб помічати, фіксувати, відзначати, а тим самим надихати себе і посилювати. І якщо з такою енергією заходити, да, в наступний рік, то тоді мені здається, що це такі рівнозначні, да, Речі, як останні дванадцять днів ми підводимо підсумки по місяцях, і перші дванадцять днів ми плануємо якісь речі, помічаємо, і потім було цікаво спостерігати. А чи дійсно у нас січень пройшов так, як ми провели перший день Нового року? Хм, а що ж таке не співпадає? А хто, хто, хто щось там зробив? А чого не сталося того, що не сталося? І можна подумати, а як то виправити у другому місяці? Що ми там робили другого дня січня? Ага, подорож була. Що, ми не подорожували цілий місяць? Дуже дивно, а чому б це так не сталося? І це про те, що ми можемо бути причиною наших дій. Але для того, щоб гарненько все це встигнути, запрошую до планування. Тож, сьогодні складімо список задач, подивимося на всі сфери нашого життя комплексно, да, триста шістдесят, і на роботу, і на сім'ю, і на розвиток, і на навчання. І максимально, що сьогодні можна, включаємо до списку свого дня, в тому числі і підвести підсумки січня, наприклад, якщо ви вирішите приєднатися до такої моєї ініціативи. І потім ми дивимося, чи врахований час на форс-мажори, чи тайм-калькуляцію ми гарно зробили і дійсно впевніться, що двадцять чотири години вам буде достатньо. І намалюйте маршрут дня і переконайтеся, що все гармонійно, що є час на роботу, що є час на відпочинок, що є час на спілкування із друзями і дітьми, і що є час комусь посміхнутися і зробити його день краще. І оці всі емоції – це про планування. І це не про роботизм, автоматизми, а це про творення свого життя кожного дня вашими руками. І я бажаю, щоб сьогоднішній день ваш був краще, ніж вчора, і щоб ваше планування було теж краще, ніж вчора, тому що ми розвиваємося і ми здобуваємо якісь нові знання, і якщо ми їх не практикуємо, то вони втрачаються. Тож давайте планувати свій найкращий день вже сьогодні. І до зустрічі на нашому каналі. Завтра буде новий випуск і щось цікавеньке, я впевнена, мої колеги вам придумали. Бажаю гарного дня, до нових зустрічей!